Так. <clears throat> Друзі, всім привіт! Сьогодні ранок двадцять другого березня і ви на каналі Правдивий мед. Давно хотів я зняти таке відео. Зараз підійду ближче до теми. Тобто весняна поїлка бджіл. Ставте чисту воду, щоб не летіли на гнояки. Так? Ось, щоб не там не лазили по гноях, по сміттях. Ось я вам хочу показати варіанти. Якби. Є чиста вода, використовується для поливу. Цього року ще тільки почну використовувати, вона була пуста. Пару днів тому напущена свіжа, просто я не вичищав, там листя ще є. Ось буду додавати добрива, буду підливати, але щоб показати, що вона ще чиста, якби ще цього не робив. Ось стоїть бочка в мене, постійно е- чиста вода напускається, стікає там в банячок, і кури п'ють, бджоли п'ють разом, вода там чиста, деколи підсолюю. Цього року ще не підсолював. Ось. І є в мене ось така ванна, в якій я розводжу корисні бактерії для теплиць. Так, ось тут бродить в мене е, ну, різні речі. Тобто, ну, зараз не про це. Ось тут лазять бджоли. Бачите, вони цільово, вони не п'ють суто воду, вони не смокчуть, вони лізуть і шукають. Що вони шукають? Шукають вони бактерії, бактерії ті, які ми з зими їм витруїли, витравили. Так? Тобто ми ліками і так далі порушили їм імунітет і частину бактерій, з якими вони в симбіозі живуть, ми їм потравили. І бджола, яка має нюх в рази, в десятки разів сильніший, ніж собака, не кажучи, що про людину, ці бактерії чітко відчуває. Вона їх, ну, на нюх, вона їх знає, знає їхній запах. Тому, коли вона знаходить такі колонії, вона їх просто бере і несе в вулик, тому що їй це потрібно. Ось, тому ця теорія, що бджоли летять на гнояку, абсолютно невірна. Якщо бджола не пускає вулик е- бджолу з підбродившим сиропом, з якоюсь кислятою, непонятно чим, зразу їй там е- крила відриває, відрізає. Тобто, ну, то якщо би це було щось шкідливе для погана вода для бджолиної родини, її би так само знищували. Тому ця теорія абсолютно невірна. Бджоли ходять, шукають, лазять по землі деколи, лазять по таких місцях, шукають е- корисні бактерії. Ось. Якось так. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові.